Існує дуже багато міфів про карму. А давайте спробуємо розібратися, що ж це таке насправді. Насправді, карма переводиться наступним чином. Це наші думки, слова та дії. І найголовніше в цьому всьому намір. Тому насправді це лише вигадки, що карма – це щось таке страшне, що щось незрозуміле, це купа анекдотів, які насіяли міфи про карму. Але насправді, насправді слово карма – це лише розшифровує наші думки, слова та дії. Якщо б ми постійно казали, я зараз створюю свої думки, слова та дії по відношенню до своєї цілі, це було б довге речення, але набагато простіше сказати, я зараз створюю свою карму по відношенню до своєї цілі. Це ж, уявіть, набагато простіше, правда? І тому, коли ми говоримо про карму якось невігласливо, ми просто не розібралися, більш за все, в тому, що ж це насправді означає. А як тільки людина розбереться, то це слово буде нічим не відрізнятися від слова «Instagram», чи від слова «стілець», чи від слова е, там, не знаю, телевізор і так далі. Це нічим не відрізняється від інших слів. Просто воно має конкретне значення. Телевізор – це пристрій, який показує нам, що відбувається в зовнішньому світі завдяки певним е, моментам, провідникам, які показують, е, показуються через телебачення. А стілець – це інструмент, який призначений для того, щоб ми на ньому сиділи, могли зручно розміщатися, не сиділи на підлозі і так далі. Карма – це наші думки, слова та дії. Все просто. І наші думки, слова та дії формують нашу реальність.